Доброго дня! Сьогодні в нас буде трішечки з вами містичний огляд, а саме огляд на карти Таро. Сьогодні для прикладу, для огляду я взяла карти Таро Райдера Вейта. Одна колода буде більш подарункового упакування, інша колода буде більш такого простішого упакування. Хочу почати з колоди, яка буде подарункова. Ось така гарна коробочка, і зараз з вами ми її розпакуємо. Вона до вас прийде в поліетиленовому упакуванні від виробника. Тут ми вже упакування зняли, щоб вам показати ближче саме цю колоду. Знімається вона дуже гарно, ось так вона виглядає. Можете подивитися, тут у нас написано: «Відкрий для себе неймовірну мудрість карт Таро та відчуй їхні чари». Так, дуже красиве упакування самої колоди, дуже красиві карти Таро. Тут хочу вам наголосити, що йде по ку ар-коду книжечка, по якій ви можете подивитися інструкцію та розшифрування карт Таро. Тобто ви її скануєте зі свого телефону і вам вона відкривається в електронному варіанті. Тут також все описано, що входить в набір, сімдесят шість карт старших та молодших арканів. І зараз ми з вами ближче подивимося на самі карти. Що хочу перше зазначити, які вони дійсно дуже-дуже гарні. А вони дуже такі щільні, дуже щільний картон. Тобто вони у вас, ну, випадково не погнуться. Як можете подивитися, вони дійсно дуже такі товсті. Зараз проведемо з вами краш-тест. Ось я їх гну, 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 вони дійсно не гнуться. Сюди входить, в принципі, стандартні карти, так як це стандартна колода карт Таро. А чому вона стандартна? Вона була найперша, яку, в принципі, створив сам е, Вейт Райдер. Він створив цю колоду карт Таро, і далі від неї пішли вже якісь інші допоміжні карти. Ось, наприклад, ви бачите тут короля Пентаклів. Кожна карта дуже гарна на зворотній стороні. Королева Пентаклів, лицар Пентаклів, десятка, дев'ятка, вісімка, сімка. Ці всі карти йдуть саме Пентаклі. Кожне значення карт ви можете подивитися за посиланням по ку ар-коду. Кожна людина, яка користується картами Таро, вона їх більш-менш відчуває. Тому, в принципі, інструкція, як на мене, треба на початковому рівні, а далі ви вже можете користуватися і без неї. Далі тут ідуть мечі, як можете подивитися. А старші, до речі, аркани, блазень, ось іде маг. Всі карти дуже гарно виглядають, вони дуже щільні. І що хочу уточнити, ці карти йдуть на українській мові. Більшість, на жаль, зараз карт будуть російською, і зараз вони залишаються російською, але багато виробників вже свої карти Таро перекладають на українську мову. Клієнту карти Таро підуть запаковані, за це не переживайте. Тобто ті карти Таро, які будуть йти в продаж і приїдуть саме вам, вони будуть запаковані, до них ніхто не торкався. Тобто це ми взяли колоду Чисто на огляд. Дуже, до речі, вони яскраві, дуже гарно промальовані самі карти. Коли ви, можливо, перестанете користуватися інструкцією, вам це все буде видно чисто по малюночку, тобто не потрібно тут читати надпис, тобто це все гарно, дуже класно промальовано. А кожна карта йде ж дуже гарним малюночком на звороті. Можете переглянути, ось я вам будь-яку карту перевертаю. Це все один малюночок, дуже гарна карта. Детальні фотографії у нас є на сайті, також можете їх переглянути. А, дуже класна колода. На подарунок це буде дуже класний варіант саме тій людині, яка захоплюється, яка займається картами Таро, бо колода дійсно дуже крута, вона буде дуже довго служити людині, яка буде нею користуватися, тому що дійсно колода дуже-дуже якісна.